У Ківерцівському районі всього у 30 хвилинах їзди від Луцька знаходиться Воротнівський ботанічний заказник. Волинська Швейцарія. Так кажуть про цю місцевість лісівники, адже подекуди різкі схили бувають 45 градусів. Заснований заказник 25 років тому.
Він унікальний ще і своїм рельєфом. Тут і рівнина, тут полісся, але з таким переходом, з рельєфом горбистим, який переходить у лісостеп.
Чимало у цих мальовничих куточках рослин та тварин, які занесені до Червоної книги України. 40 років працює лісівником Віктор Романюк. Запевняє, що як вперше побачив красу цієї природи, то зрозумів, що тільки тут хоче працювати.
Унікальність природи. Сама унікальність є дубово-грабове насадження. Є тут до 900 видів травянистих трав різних і вовчі ягоди пахучі, сорокопут.
Більшість дубів, які тут ростуть, мають вік понад 100 років, є і 200-літні. Територія заказника 600 гектарів. Він охороняється державою, тому заборонено заготовляти лікарські рослини, ягоди, рубати дерева. Ця заборона і старіння дерев призводять до поширення грибкового захворювання. 50% насаджень у Воротневі – перестійні.
Воротнів – це заказник державного значення, і тому тут не можна виконувати ніякої вирубки і так далі. І позаяк тут найбільше дубів і грабів, вони старіють. І ясно, що їх потрібно прибирати, тому що вони всихають, є розсадниками хвороб. От, але цього робити не можна. І на законодавчому рівні це питання не вирішено і поки що не вирішується. От, тому є проблема саме в Воротнєві всихання дубових насаджень.
А ще в цій місцині, кажуть лісівники, дуже мало комарів через унікальність природи. Воротнівський заказник розташований на межі зон мішаних лісів та лісостепової. Хоча кільком комарям і вдалося скуштувати крові журналістів Волинської обласної державної телерадіокомпанії, але у порівнянні з іншими лісами нашого краю їх тут значно менше. Лісівники розповідають, що у Воротнівському заказнику свого часу побувало чимало відомих людей. Радянські космонавти, політики, були й закордонні артисти, наприклад, Едіта П'єха.